Всім вітання! Вашій увазі огляд трьохкімнатної квартири по вулиці Пимоненка, ЖК «Світанок» на сьомому поверсі з гарною площею. Це три кімнати. Ось у нас вхідна група. Відразу ліворуч в нас є один з санвузлів. Їх загалом буде два. Так, нас зустрічає зараз така вхідна група, коридор. Це в нас є одна з кімнат, вона зараз є як вітальня, але її також можна ізолювати і зробити тут третю кімнату. Дуже багато світла, але дуже гарний вигляд на Пасічну. Ось подивіться. Так. З цієї сторони у нас кухня. Кухня також простора, 17 квадратів. І з неї є вихід на лоджію, на балкон точніше. Ось. Ось такий прекрасний вигляд. Гарна сонячна сторона. Ця тераса дуже велика, простора і є вихід з кожної кімнати. Тобто можна з кожної кімнати любуватися цим виглядом. Ось. Можна робити зону відпочинку. Просто подивіться, це дуже круто. Так. Зараз вам показуємо кімнати. Ось тут також в квартирі залиті стяжки, є штукатурка. Ось так. Далі у нас дві кімнати, другий санвузол, також просторий. Ось така кімната з виглядом на іншу сторону. І ось остання кімната, яка має також багато світла і має свою зону гардеробної. Кого цікавить дана квартира, звертайтеся, тому що дуже гарна пропозиція, дуже гарна ціна, і цей комплекс того вартує.